Ось місце моє, де я проводжу уроки. Це моє робоче місце, моя дошка, де я пишу щодня.
Просто неба. Саме так вже понад місяць вчителька з Бородянки Світлана Миколаївна проводить уроки. Вона викладає математику в місцевій школі. Навчання дистанційне, тож для онлайн-заняття вчителька приносить стілець, на нього кладе ноутбук. Поряд підготовлені дошка і крейда.
двадцять друге вересня дві тисячі двадцять другого року. Коротенький епізод дистанційного навчання в Бородянській громаді.
Так, завдяки цьому відео, яке зняв чоловік Світлани Миколаївни, а в соціальній мережі виклав син, за лічені дні вона стала зіркою інтернету.
Один, два, три, чотири, п'ять цифр. Один, два, три, чотири. Перше число буде більше, бо більше цифр.
Урок триває при температурі повітря плюс дванадцять. Чим далі, тим холодніше. Але Світлана Миколаївна зізнається, коли бачить очі дітей, не звертає уваги на погодні умови.
Мені треба навчати, мені треба виховувати. Про умови нема коли думати, ти про них забуваєш. Ми мусимо це робити, а хлопці, які на передовій, їм не холодно, під дощем, по коліна в грязі, в воді. Так що в нас кожного свій фронт. У них там на передовій ми маємо їм дякувати за те, що хоча б у цьому спокої, в цій тиші можемо викладати спокійно.
Урок проходить в імпровізованому шкільному класі на подвір'ї вчительчиного будинку. Його в перші дні широкомасштабної війни вщент знищили російські військові. Окупанти поцілили в оселю жінки, тричі гатили з танків. Почалася пожежа. За лічені хвилини від будинку залишились тільки стіни.
Те, що від його залишилося. Тут пройшло все моє життя. Тут виросли наші діти з чоловіком. Вже є онуки, але дуже боляче на це все дивитися, тому що викреслили все твоє життя. Зруйнували все життя.
Під час російської окупації Світлана Миколаївна з сім'єю виїхала з Бородянки, а за місяць, коли селище вже контролювала українська армія, родина повернулася. Жінка згадує, працювати в понівеченій школі не було можливості, але попри все, з травня навчальний процес відновили у дистанційному форматі. Вчителька щодня викладає по шість-сім уроків і проводить весь час на ногах, навіть коли негода.
Розпочинається дощ. Е, кажу, діти, зачекайте одну секунду, відкрию парасольку. Ніхто не розумів, чого вчителька на, на уроці про якусь там парасольку говорить. А, а потім, коли побачили вже відео, вони казали, що ми навіть подумати не могли, що ви стоїте на вулиці. Над ноутбуком треба було поставити парасольку, щоб він не зіпсувався.
Саме учні дають педагогу наснагу працювати далі. Серед дітей є ті, чиї батьки на війні віддали життя за країну, є ті, чиї рідні продовжують виборювати незалежність на передовій. Широкомасштабне російське вторгнення змусило учнів подорослішати та змінити ставлення до навчання.
Оці очі, які я бачу щодня, які теж разом зі мною не скорилися, не стали на коліна. Нас все одно ніхто не здолає. Зараз, як ніколи, нам потрібно виховати достойне, грамотне покоління. Вони навіть змінили відношення до навчання. Вони в стосунках змінилися, причому і між собою, і між вчителем.
Уроки просто неба для вчительки – це звичайний робочий день. Нічого героїчного в цьому не бачить, адже таких, як вона, каже Світлана Миколаївна, багато.